Друзі, я вас вітаю! Це канал Maksimuza Live. Сьогодні зробимо такий невеличкий розклад, який називається «Пауза чи крапка». Я працюватиму на трьох колодах, з кожної витягну по три карти. Перша колода «Світла і тіні», друга колода «Королівське золоте таро», третя «Темний особняк». Оберіть один з варіантів, поставте на паузу, кому потрібно, і будемо працювати. Перший варіант – пауза чи крапка. Ви знаєте, я вам так скажу, тут навіть не те, що крапка, тут якесь обнулення. Тут десь можна було би сказати, що це навіть пауза, тільки пауза на якийсь неоприділений строк. Що ми бачимо? Ситуація розвивається якось занадто швидко. От в нас випадає от лицар мечів. Можливо, хтось поїхав, не завершили розмову. Хтось від'їздив, ви поїхали, кудись поїхали. Обірвалася якась дружба, обірвалося якесь спілкування, все обнулилося. Чому? Від безресурсності. П'ятірка пентаклів – це як неможливість продовжувати далі. Тому тут на сьогоднішній день навіть і пауза може бути, або і обнулення може бути через нежиттєдайність цієї історії. Вона як нежиттєдайна. А туди надалеко, далеко, далеко може щось в цій історії змінитись. Шанс буде. Туз жезлів – це якраз і кажуть, що або це буде подібний шанс, не обов'язково, щоб з тими самими людьми ситуація може повторитися, з іншими людьми. А ну нагляну, мені так прям цікаво стало. Ви знаєте, от кажуть так, може і ця ситуація через деякий час повернутися і якби мати продовження, мати імпульс, несподіваний шанс, так? Але розвиток піде тільки тоді, якщо піти абсолютно новим шляхом. Шістка мечів і трійка пентаклів. Це про що?
Ми залишаємо позаду весь негатив. Ми забуваємо. Тобто, якщо це, наприклад, сварка, треба, от ми забули, ми до цього не повертаємося, ми до цього спиною. Ми йдемо в нове, але трійка пентаклів, знаєте, це про що? Ми чітко оговорюємо правила. Це зараз може бути про що завгодно. Про стосунки особисті, про здоров'я, якщо лікування якесь, от ні. Про роботу. Чому тут не вийшло, не було розуміння ні у кого. Швидко щось зрозуміло, якась пропозиція, ніхто нічого не зрозумів, обнулилося. І всі якби закрилися. Бачите, тут як закрилися, ключ є насправді. От дівчина сидить і плаче. Їй здається, їй хтось закрив. Та ні, ключ. Недаремно ключ стоїть. Кажуть, знайдеш ключ. П'ятірка пентаклів – це коли ми міняємо мислення. Бери цей ключ, відкривай двері і йди, а не хнич. Поки тут ніхто не готовий, поки я тут бачу бегство із ситуації, легше втікти, закрити очі, обнулити, відвернутись, не бачити. Але таке враження, що посидите, посидите, а далі якось треба рухатись. І отут кажуть, почати знову. З новим ресурсом, зачинивши двері, зробивши роботу над помилками і обов'язково по трійці пентаклів проговорити для себе цей бізнес-план, для партнера бізнес-план. Все має бути дуже чітко. Причому зверніть увагу, зелений, червоний, жовтий – це ми сюди їдемо, а сюди не їдемо. Так зі мною можна, а так зі мною не можна. А тут по помаранчевому я ще можу подумати, тут зупинка. Недаремно трійка пентаклів тут саме так. Про правила. Як ми далі рухаємось, щоб не було хаосу. Другий варіант. Пауза чи крапка. Уф. Точно не крапка. Тут іде якийсь, ви знаєте, скритий процес, але закономірний, який вам потрібно розгадати. Королева пентаклів. Це не тільки про роботу може бути, хоча це про гроші, про бізнес може бути. До королеви пентаклів приєднується верховна да, правильно, вона трішечки оголена, і верховний жрець. Верховний жрець – це Всі офіційні інстанції. Це школи, це вивчення. От цікава історія. Верховна жриця – це таїна, а верховний жрець – це вивчення будь-яких таємних, нетаємних знань. Будь-яких. І отут на питання, чи це пауза, чи крапка, тут навіть не пауза. І точно не крапка. Тут кажуть так, ти міцно стоїш, твоя позиція міцна. До речі, це часто ще карта дружини офіційної. Тобто, якщо хтось задумав на взаємовідносини, то виходить, хочеш вийти з коханок в шлюб? Можеш. А головне – це вирішити всередині себе глибоко, тому що Верховна Жриця – це часто коханка. Тут такі три іпостасі випали. Якби жінка навіть вибирає, жінка обирає. З іншого боку, Верховна Жриця, от зараз, секунду, я запитала, а в чому таїна? І випало поранене серце. Тут говорять ось про що. Тебе щось ранить і ранить не перший раз. В цьому собі треба зізнатись. Є якийсь певний шлях пройдений, і зараз ти побоїшся, що він може повторитися. Але повторяється той чи інший шлях, якщо ти це дозволяєш. Якщо ти не зробив чи не зробила певних висновків. І ти знову сламя голову йдеш кудись. А Верховна Жриця – це часто ще карта психолога, таролога. Це карта, яка говорить, вивчи природу пораненого серця. Чому це тебе ранить? Я, наприклад, дивилася нещодавно фільм «Хороша погана дівчинка», дуже раджу, з Ніколь Кідман, хто не подивився. І от там Ніколь Кідман іде досить в такий досвід мутний ніби. Але вона йде туди свідомо. Вона розуміє, що у неї на кону.
Але її болото життєве, і там одна певна тема, яку вона не вивчила, настільки їй фонить, настільки їй болить, що вона свідомо йде, я думаю, розуміючи, чим це може обернутися в той досвід. Я вам раджу почитати про цей фільм і подивитися. Так ось тут вам говорять, ти ходиш постійно по граблях, ти не хочеш їх... Тут, щас я вам скажу таку ситуацію. Ти паузу зробила саме тому, що боляче туди йти. Ну, абсолютно чітко. Карти мені говорять, да, Юля, ти все вірно говориш. Чому ранишся? Вчасно не виставляєш кордони. І так само лицар жезлів тут кажуть, а для чого тобі очі, а для чого тобі інтуїція, верховна жриця? От ми бачимо верхи лицар жезлів. Там вдалині виверження вулкану. Він на коні, швидкому коні, він може вчасно, якщо він помітив, відстрибнути, відбігти в іншу сторону. Тут, знаєте, другий варіант, який занадто філософський складний вийшов, але дуже цікавий. Тут кажуть так, ти можеш рухатися далі. Ця пауза навіть потрібна більше тобі, щоб розібратися з природою болю, з причиною оцих грабель, які роблять тобі знов по голові бабах. І коли ти цю природу вивчиш, ти можеш легко рухатися далі, тобі далі не страшно буде. Це як світофор. Коли ти вивчаєш цю природу, бачиш червоне світло. І як би тобі туди не хотілося, ти туди не підеш. Тому що ти згадуєш, як це було вже в твоєму досвіді. І тобі бим-бим-бим. Тобі йде знак. І ти це обійдеш. Тобто, тут говориться про що? Якщо це про стосунки, ти боїшся йти в ці стосунки? Ой, тому що завжди там боляче. Ні, це в тебе було боляче. Розберися з цими причинами. Де були одразу порушені кордони, де була допущена помилка. І йди в нові стосунки, пам'ятаючи, чого не робити, на що не вестись. Те саме по роботі. Якщо втрачений бізнес, можливо, ти занадто комусь довіряв, зливав кордони. То я, наприклад, коли продюсером була театральних кіношних проєктів, особливо театральних. Це тільки так. Ти зі всіма друзями, ти не підписуєш ніякі папери, ти віриш, ти зливаєш свої кордони. Потім розхльобуєш і кажеш, які люди непорядні. А чого ж ти така легковажна?
І от говорять, як тільки ти вивчиш оце поранене серце, оці сліпі зони, бо таке враження, що я хочу туди йти, але я на щось заплющую очі, якось розсмокчеться, не розсмокчеться. Ви маєте це вивчити і далі йти, тому що верховний жрець – це, по-перше, знання. Верховна жриця – це та, яка ще вивчає, та, яка примиряє біле і чорне, а верховний жрець, він вже знає, він вже декларує. І верховний жрець – це ще офіційні всі інстанції, тобто просто дивлячись, яке питання ви поставили, коли все прописано, всі пункти, де хто що порушив, той і розплачується. Тому тут пауза, але пауза дуже активна, яка дана для вивчення, або ви вчитеся по ходу діла. Третій варіант – пауза чи крапка. Темний особняк колода. Десь щось подібне, десь щось трішечки подібне. Тут знову я б не сказала, що це й пауза. Точно не крапка. По-перше, центральна карта 9 кубків, кажуть, виповниться бажання в повній мірі. Далі йде король жезлів. Король жезлів – це, ну, я тут щитую як простір, який готовий до вас. Але перед цим ми маємо сімку жезлів. От якби ми говорили про роботу, я би сказала, сімка жезлів – це конкуренти, конкуренція висока. Ви розкидаєте резюме і ви маєте розуміти, що тут не від кількості розкиданих резюме, а від вашої кваліфікації, наповненості вашими знаннями, вашим досвідом залежить. І мені так здається, що людина, яка задумала це питання, вона наповнена, все в неї окей. Тому, якщо тут пауза невеличка і скоро буде продовження, вас навпаки якби підхоплюють і ви потрібні простору. Але оцю сімку жезлів, з якою ви зустрічаєтеся, ви можете сказати, ой, це не доля. Ні, це перевірка. Вас перевіряє простір, чи ви готові, на вашу готовність. Це як кордон буквально. Тобто ви переїздите з точки в точку, у вас мають бути документи, у вас має бути все легально, ви маєте бути підготовлені до майбутньої подорожі. Тому тут Знову таки, навіть не така, щоб і пауза. Ви в процесі. Перейдіть, пройдіть цей кордон, пройдіть цей іспит, не бійтеся. Вперед! Я вам дякую за увагу і бажаю всім удачі. Нагадую, марафон у мене є по таро. Хто вперше мене бачить, чи, можливо, друге відео моє дивиться, я навчаю читанню таро. Марафон таро – це короткі, але наповнені уроки на 10-15 хвилин, де ви входите в світло таро. Але от як одна жінка пройшла в мене і онлайн-марафон, і перший курс вона пройшла. І мало того, до того вона вже була знайома з таро. От дала вона мені такий фідбек, можливо, вона мене зараз дивиться, я їй вітання передаю. От вона сказала, що мені все сподобалося. Онлайн-марафон іде як така коротка шпаргалка. Коли ти щось забуваєш, ти можеш туди глянути, перевірити себе, там іменно суть кожної карти, кожної масті. І все чітко, ти вже ніколи не поплутаєш ці масті. Каже, ви дуже чітко дали оцю от основу. Це як той фундамент. От я б сказала так, онлайн-марафон ми заливаємо фундамент. І на цьому фундаменті ми в першому курсі вибудовуємо чіткі знання. А вже другий курс, який я готую, це взагалі, знаєте, як це називається? Це коли ми вже побудували будинок, і починається саме цікаве. Ми оздоблюємо, ми ввозимо меблі, декор, коли ми з нашого холодного будинку перетворюємо його, я не знаю, на витвір мистецтва. Хоча і в першому великому курсі, вже от пройшовши його, можна сказати, ви початківець, ви таролог, ви вже можете практикувати. Ви вже однозначно можете практикувати. Вся інформація про навчання в першому закріпленому коментарі або в описі до відео, а так само вся інформація, як можна пройти у мене індивідуальну консультацію. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.